Його врятували і виростили на фронті, а тепер воно живе поруч із левами, тиграми і ласує кульбабками. Порося, яке знайшли і виплекали військові поблизу передової, живе у центрі порятунку диких тварин. Зворушливу історію розкаже Дар'я Лиходіт.
Ну, дуже лагідно. Ну, дуже лагідно.
Він радіє, коли його чухають.
Вставай такая Масечка.
Із цікавістю розглядає гостей
Свинка.
і щоразу виляє хвостиком. Це незвичайна історія порятунку поросятка, яке зростало поруч із військовим на фронті.
Вона дуже маленькою десь бігала по позиціям. Він її підібрав, власноруч вигодував.
Та навіть дав ім'я Гарік. На фронті порося не лише врятували й виростили з любов'ю. Звідси у Гаріка тепер така потреба до ніжності. Та боєць, що врятував тварину у страху за життя Гаріка, знайшов йому прихисток подалі від фронту. Привіз його до центру порятунку тварин. Щоправда, таких мешканців тут ще не було. Здебільшого у центрі живуть хижі звірі.
Військовий думав, що це дикий кабан, але це не дикий, це свійська тварина. Як мені сказали, це в'єтнамська свинка. Це зовсім не наш профіль, тому що ми центр порятунку саме диких тварин, але військовому ми не змогли відмовити.
До центру порося потрапило у чудовому стані. Кажуть, малечу гарно годували та доглядали. Аж тут і з'ясували, що це дівчинка.
Звали Гарік, тепер Гарі.
Для порося зараз шукають господарів. Щоправда, це не так легко.
І зараз ми шукаємо для неї надійний прихисток, тому що для такої тварини дуже важко знайти. Якщо знайдемо, передамо. Поки не передамо, вона буде тут.
А поки Гаррі із задоволенням ласує улюбленими кульбабками. Дар'я Лиходіт, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.